А у Чернівцях щось відбувається? Так. На бульварі горіла квартира. З приміщення врятували трьох маленьких дітей – три роки, дев'ять і найменшій лише рік і вісім місяців. Сусіди почули дитячі крики про допомогу і викликали рятувальників. Матір залишила дітей під наглядом старшого сина, але той пішов гуляти.
Я залишила на старшого сина, йому тринадцять років. Я пішла до, с- до тьоті, яка інвалід, на Комарова, біля Чельмаша, допомогти убрати.
Причиною займання стали дитячі ігри з сірниками. На тридцятивосьмирічну маму склали протокол за неналежне виховання дітей. Зараз усі четверо її дітей перебувають у лікарні під наглядом медиків. тринадцять мільйонів гривень податків не сплатили двоє забудовників. Один кооператив продав тридцять квартир і, так би мовити, зекономив п'ять з половиною мільйонів. Інший – сімдесят три квартири і двадцять сім приміщень і приховав ще сім з половиною мільйонів. Забудовникам повідомили про підозру. Один із них уже у розшуку. У Чернівцях стартував фестиваль «Мерідіан Черновіц», а на вихідних усіх запрошують на винно-книжкові дегустації «Буковайн». Буде таке собі обговорення літератури за келихом. Локація – комплекс Бартка. Приходьте. Дивіться та слухайте нас там, де вам зручно. В Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, Тікток та Телеграм. Будьте в курсі всього, що відбувається у нашому місті.